Друзі, всім привіт! Продовжуємо майструвати нашу кліточку. Друга частина, яку я вам обіцяв. Так, що в нас сьогодні ми будемо робити? Ми зробимо двоє дверцят, зашиємо оцю нашу боковушку і зробимо кришу. І побачу, якщо встигну, то може ще її чим-то вскрию. В общем, отакий сьогодні об'єм у нас роботи. Розміри я покажу всі вам в кінці відео, які в мене вийшли розміри. Все, погнали ділати. Ось так зробили дверку. Одну, звісно, трошки завіси, хотів всередину, але трошки завісики негарно вийшли. Ну, все, таку ручку зробив. Шпінгалетик. Ось так у нас виходить. Ось таку зробили другі дверцята. Ось так вийшли дверцята. Другі дверцята. Все, зараз будемо зашивати вже нашу. Оцю боковушечку будемо зашивати. І потім уже верх робити. Так, зашили ось так боковушечку. Ось так наша боковушечка. Так. Зараз будемо робити кришу. Так, зашили нашого верха. Ось так у нас верха, а потім накриємо профнастілом. Отаким уголочком зробили. Так, і є у планах все покрити морілкою. Ось отак у нас виходить морілочкою. Зараз криємо ще морілочкою. Того, що біле, воно потім все буде грязне. Ось так от. Морілочкою. Зараз передок також скрию. Кришу, мабуть, не буду морілку, тому що вона все одно накриється профнастілом. Ось так. Все, коли скрию, потім вже вам покажу далі. Так, скрили морілочкою. Казав, що кришу не буду, ну, коротше, морілка оставалась лишня, думаю, ладно, була не була. Накриємо ще профнастілом. І ось така в нас вийшла кучка. Раз, раз, всередині вже, понятно, що не скривав. Тут, не знаю, можливо, зараз ще дам, навірно, досточку. Або ні. І прозівав, ребята, отуда зашить. Тут також зараз виріжу. Оцей проміжуточок зашью. Так, ось так вийшло. Все, тоді накрию вже профнастілом. І вам скажу вже чіткі розміри. Скільки на скільки в мене вийшло. Ось така кліточка, вообще чудеса. Так, ось так зашили верхушечку. Щось я протупив тоді ту доску зашити. Зашили, ось так у нас вийшло.
Ось так. Все, делаем кришу. Сейчас ріжемо профнастіл і накриваємо нашу кришу. Так, зробили ще, повісили ось таку бункерну кормушечку. Зараз покажу ось отак. Сюди ми насипаємо, тут така защолочка, раз собі витягнули, і тут вічно в них зернятко є. І отака поїлка, капельницю не ставив, отака поїлочка. Да, знаю, що я її неправильно встановив, но не хочеться трошки далеко, щоб пляшку туди всередину ставити. Ось, тобто я отак зробив, тут прорізав дірочку, там прикрутив її, зажав і все. І отак воно буде пляшку раз. І не треба. І не треба буде всередину лазити. Ну, ось, в принципі, отак от. Все. Бомба. Все, ось так. Все. Ріжемо профнастіл, накриваємо і все. І у нас все готове. Все, ось так. Доліпашили профнастільчик наш і вообще ідеально вийшла кучка. Ось така. Профнастіл, кормушечки. Ось таке у нас вийшло. Так, зараз вам покажу мої всі розміри. Так, розміри. Довжина у нас два. Глибина у нас вісімдесят. Ну, вісімдесят вісімдесят три глибина вийшла. Так, висота самої клітки. Висота самої клітки сімдесят. Висота сімдесят. Висота ніжок до самої клітки також сімдесят. сімдесят. Так, що у нас по отсекам? Маточник у нас. Маточник на сорок. Тут у нас верх тридцять. Верх тридцять. Ну і, соответственно, дверцята у мене по тридцять дев'ять, ну, тридцять дев'ять сорок вийшли дверцята. Ось така кліточка.
Ось так ми її поставили біля наших, біля вольєрчика з фазанчиками. Вон фазанчики наші, вольєрчики. Ось так у нас тут короличка. Вона порісна. Ось так її. Травички. Скоро буде поросиця, так ми її підстелили. Все, ось така кліточка. Ну і, соответственно, сюди також соломки намостили, потім пустимо. Я її вже пускав, вона тут лежала собі, <laughs> отдихала. Ну все, ось таке було відео. Доробив я нашу кліточку для кроликів. Е, якщо комусь понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па.